A recordação vai estar com ele aonde for. A recordação vai estar para sempre aonde eu for.
Вперше пробуємо перший врожай ось цього інжира. Інжиру. Читаємо назву самі. Читаємо. Прочитали. Віра, попробуй це з'їсти. З'їдай це. Ось такі плоди. Це вперше зараз будемо куштувати. З'їдай. Далі.
Далі. М, вкуснятина. Как куба.
Будемо вирощувати далі і куштувати на наступний рік. Так, тут плід. І ще плід, і ще є наступного врожаю плід. Восени попробуємо. Два. Раз, два. Два плода залишаються на осінь. Буде, будемо пробувати восени, не пропустіть. А це плоди, які будуть спіти на наступний рік. І їх є повсюди. Повсюди є безліч. Під кожним листом. Повсюди. Це буде зимувати в погребі. І все, що ви бачите, наросте і дозріє на наступний рік. Покажу.
Росте екземпляр, росте в такій пляшці від, від води. Десь літрів на вісім, на сім, можливо, така велика пляшка від води. Коріння, коріння вийшли з дренажних отворів і приросли до землі. Побачимо, який врожай буде на наступний рік. А це поряд, поряд ця сама рослина, другий екземпляр. Другий екземпляр. Так, плоди. Ось її плоди, але в цьому році зась. На наступний рік очікуйте врожай на наступний рік. Рослина не маленька. Горщик на третю частину закопаний в землі. І така рослина десь п'ятдесят сантиметрів приріст, плюс високий горщик триста гривень. Це продається. Можу відправити вже сьогодні. Хто перший оплатить, той отримає цю рослину. Рослину номер два. Голіаф.
Dança, sol e mar, guardarei no olhar. O amor faz perder, encontrar. Lambando estarei ao lembrar que esse amor por um dia, um instante foi rei.